По-різному її називати, але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя заради життя і щастя інших людей? Ніхто не забутий, ніщо не забуте!
Празднуем победу! Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай. Ты помни, путь к победе был непрост. Кровавою была ее цена. Ты помни Бухенвальд и Холокост, и смерть, и страх, что сеяла.
День перемоги, день перемоги, іде по країні весна. дев'ятого травня, дев'ятого травня війна закінчилась страшна.